Я ще дотепер дивлюся у вікно. Я дивлюсь на дорогу, мені здається, що він прийде. І кожного воїна, який йде, я так на нього дивлюся. І тепер зупиняю просто чужу дитину і кажу: дитину, дзвони більше мамі.
У перші дні війни пішов на війну виконувати свій обов'язок. І, на превеликий жаль, так сталося, загинув під час нальоту ракети «Точка У». Він був командир взводу, служив у славетній бригаді, шістдесят восьмій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша.
Він возив бензину, і він каже, ми такі помучені, ми три рази їдемо на ніч. Коли скажуть, каже він, ви не розумієте, коли ми привозили паливо, як хлопці нас обнімали, які вони були раді, бо не їде ні машина, ні танк, нічого не їде. Вони як нас бачать, каже, нас дівчина так, не, так би не обнімала. Ми, по правді, добре не знали навіть. Ми знали, що Донецька область, що все, і перекидали їх час від часу. А врешті Богоявленка. двадцять дев'ятого серпня він позвонив останній раз в шість годин ранку. І він каже, все, зараз на строєву, і нам кажуть, хто, куди і що. І пішла наша дитина у тій Богоявленці. Страшні бої йшли у Богоявленці. Страшні. Там неможливо було. Потім вони кажуть, що ніби зайняли ту територію, що навіть не можна було винести цих нещасних наших воїнів. Аж потім відбили і цих хлопців вже б збирали.
Коли ми одного вересневого дня почули дзвінок на моєму телефоні мобільному, вірніше, я почула, і до мене звернулася жінка, представилася, що вона працівниця моргу у Дніпрі. Тут є невідомий, який помер уже у лікарні Дніпра, але в кишені є номери. Перший номер, який, вона каже, я взяла, я зателефонувала, і це виявилися ви. Слідче відділення поліції мені телефонує: Любов Вікторівна, готовий тест Д Н К. Страшно слухати, але це правда. Є співпадіння по молекулярній експертизі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
До винесу тіла на подвір'я для останнього прощання нам заступник приніс парадну військову форму нашого Андрійка.
Це наш Андрійко в дитячі роки, а це вже наш внучок.
Вік.
Одів Вітінька, одягнув татову форму.
Ой, парад.
Посмертно, правда.
Парад.
Офіцерську форму. Він сказав нам: дайте мені цю форму. Я кажу: Вітінька, ну а кому ми дамо, як не тобі, дитино? І він так, ми так гарно поклали на гріб, вона стояла. Він каже: я вас так прошу, ви лиш мені цю форму дайте. Здається, що це росте просто другий Андрій. Такий мовчазний, як тато, така слухняна дитина. Я лиш кажу, ти хоч би колись зробив дідові збитку. А він каже, ні, він у нас такий, такий спокійний, другий тато.
Сина дуже любив і завжди казав, що син – це в нього єдине, що є в житті і його сенс його життя.
Для мене був як син. Я не пам'ятаю, щоб він був сумний, все був веселий. Треба було щось допомогти по роботі, то кажу, по газдівстві ніколи не відмовляв.
Роботяга. Бог дав йому великий талант. На що подивиться, те зробить, нічого не відкаже. Ремонтував двоповерхову хату, яку я йому як спадщину віддавала. Так Андрійко займався реставрацією будинку. Оце його робота. Все сам робив. Його тут кухню він був зробив. Отут я часто плачу, тому що його побратими з військової частини, з його взводу прислали військову форму його. Я навіть на вікнах того будинку, в який він вже ніколи не прийде у мене, написала пилюкою «Ніко, Ніко, Ніко». Він собі вибрав такий позивний.
Всі прийшли до тебе. Господарю мій, що я тепер буду робити? Все пішло, все пішло разом з ним.